Вітаю, друзі! Сьогодні отримала дві посилочки. Ця посилочка, я її вже розпакувала. Я дуже-дуже задоволена моїми покупочками. Ну, таке поповнення у нашій колекції і стрептокарпусів, і фіалочок. Зараз я показую вам стрептокарпуси, які я замовляла у Дмитра Демченко. Це селекціонер наш, він вирощує і виводить нові сорти стрептокарпусів. І дуже-дуже хотіла замовити дуже давно і замовила зараз. І у мене декілька сортів залишилося ще його. І я дуже-дуже задоволена цією покупкою і посилкою. Було так все дуже запаковано надійно, що вони не пом'ялися, ви самі бачите, ні один листочок не зім'явся, ніде нічого не зламалося. І діточки такі вже, вони як, ну, такі огроменні вже є. От бачите, дві діточки, одна вже з бутончиком квітне, стрептокарпус, друга діточка бутончики оці набирає. І ще замовила у Дмитра, замовила хіріту одну. Вона у мене дуже давно, коли була перша колекція у мене вона була. І ну, я продала її, і потім вже так я її і не купувала. А зараз я у нього побачила на сторінці в Фейсбуці, на фотографіях, і побачила цю хіріту, і я замовила її собі, і мені дуже приємно, що вона у мене знову буде, бо пройшло стільки багато часу. І другу хіріту мені Дмитро поклав в подарок листочок. Я щиро дякую, щиро-щиро дякую за така упаковка, такі шикарнючі дітки і така краса. І велика подяка. Дуже-дуже задоволена. Фіалочки заказувала у Лілії Корольової. Вона свої фіалочки виставляє на виставках, такий вищий рівень. Я дуже задоволена. Я в прошлому році купувала ну, листочки фіалочок і дуже задоволена залишилася. І знов замовила у неї. І Назву сортів ви побачите під відео внизу, яке я замовляла. І стрептокарпуси, і листочки фіалочок. Ще я замовила пасинок від сорта Хімера DS Пінка. Дуже мені сподобалась ця хімера. Гарна така, вона на виставці була у Лілії Корольової, і мені дуже сподобалось. Я фотографії побачила в Фейсбуці і сподобалось. Дуже-дуже вдячна. Подарунки по два листочки, і я дуже вдячна за посилочку, що і ось вони їхали, вівторок була відправка, і вони сьогодні приїхали. Сьогодні вже п'ятниця, от 3 дні ми бачимо, що вони такі бодренькі, нічого з ними не сталося, не поломані, нічого, нічого, нічого. Дуже-дуже задоволена. Ще декілька сортів я з цієї покупки я замовила і дуже задоволена. Це старі сорти, які у мене були дуже давно у моїй колекції, і я їх потрохи починаю собі знов і буду вирощувати, і буду показувати вам і ось цю красу, і дуже задоволена, що пройшло стільки років, стільки часу багато, і наші колекціонери в собі у своїх колекціях такі сорти, які от зараз я побачила, і все, я от вгадала ту фіалочку, назву і по фотографії, і ось дуже добре замовила, і скільки років пройшло, а знайти можна і купити. Щиро дякую вам за таку красу, що вирощуєте, і ось так можемо заказати і самі пробувати, вирощувати і, як говориться, нашу Україну, наш народ радувати такою красою. І, шановні друзі, не забудьте підписатися на канал Антоновна. Попереду багато цікавого, корисного, багато краси буде для вас. І піднімайте пальчик вгору, коментуйте, діліться з друзями своїм, діліться з друзями нашими відео, і все буде Україна. Хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші!